Буквально пару хвилин тому прийшла сумна звістка. У Москві скоїв самогубство баскетболіст Яніс Тімма, колишній чоловік Анни Сєдокової. Латвійський баскетболіст Яніс Тімма скоїв самогубство в центрі Москви. Його тіло знайшли сімнадцятого грудня. За декілька днів до цього суд задовольнив позов російської співачки Анни Сєдокової про розлучення з ним. тридцятидвохрічний спортсмен виступав за петербурзький «Зеніт» та «Хімки» з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Він був колишнім чоловіком російської співачки Анни Сєдокової. Про самогубство баскетболіста стало відомо у вівторок, сімнадцятого грудня. Його тіло знайшли уночі у під'їзді будинку в центрі Москви по вулиці Макієва. Російські ЗМІ з посиланням на правоохоронні органи стверджують, що він дійсно наклав на себе руки за допомогою асфіксії. Поруч із чоловіком знайшли телефон, у якому нібито було його останнє побажання перед смертю – подзвонити Анні. Що спричинило такий вчинок спортсмена, ще встановлюється. Однак кажуть, що за декілька днів до цього московський суд задовольнив позов Сєдокової, яка шістнадцятого грудня відзначала свій день народження, про розлучення зі спортсменом. Вона та Тімма одружилися у дві тисячі двадцятому році, а шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого співачка подала заяву на розлучення. Спільних дітей у пари не було.